Рід Робінія (Робінія). Дерева і кущі з непарно перистим листям та прилистками у вигляді колючок. Квітки білі, рожеві, червоні, зібрані в китиці. Плід сплюснутий багатонасінний розкривний біб. Розмножують насінням, живцями, щепленням, кореневими паростками. У роду налічується близько 20 видів, поширених у Північній Америці та Мексиці. Робінія псевдоакація, біла акація, Робінія псевдоакація. Дерево заввишки до 30 метрів з прямим стовбуром, укритим товстою, темною, з глибокими борозенками корою. Крона розлога, ажурна, часто неправильної форми. Пагони голі, зеленувато-сірі, з прилистками, листя завдовжки до 25 см. Непарно перисте, світло-зелене. Квітки до 2 см завдовжки. Білі, пахучі, зібрані в повислі китиці завдовжки 10-20 см. Цвіте в травні-червні, іноді спостерігається повторне цвітіння. Плід біб завдовжки 5-10 см. Дозріває у вересні-жовтні. Природно поширена в Північній Америці. Давно і широко культивується в Україні. Росте швидко, особливо до 10-15 років. До ґрунтових умов невибаглива, але надає перевагу легким, добре аерованим суглинковим ґрунтам з домішкою вапна. Може рости на сухих, не дуже засолених, пісних, піщаних ґрунтах. Досить морозо, жаро, посухо, вітростійка. Добре витримує обрізування та міські умови. Доживає до 300 років. Робінія клейка, Робінія віскоза. Дерево заввишки до 12 метрів з широкою округлою кроною. Стовбур темно-коричневий, гладенький, пагони і черешки листків клейкі. Листки складні, непарно перисті, завдовжки до 20 см, квітки до 2 см в діаметрі. Рожево-фіолетові, зібрані в прямостоячі китиці, з'являються в травні-червні. Цвіте рясно і довго. Плід щетинисто-липкий, вузькодовгастий біб завдовжки 5-8 см. Природно поширена в Північній Америці, давно культивується в південних районах України, світлолюбна, відносно посухо- і морозостійка. В умовах Києва витримує морози до 30, мінус 35 градусів.
Та добре витримує міські умови. Рід Карагана (Карагана). Листопадні кущі або деревця із складними парноперистими листками і маленькими листочками з цілими краями. Квітки метеликоподібні, поодинокі, зібрані в пучки. Плід лінійний двостулковий біб. Розмножують насінням, щепленням. У роду налічується близько 70 видів, поширених переважно в Західній, Північно-Східній і Центральній Азії, частково в Європі, в Україні три дикорослих види. Карагана деревоподібна, акація жовта, Карагана арборесценс. Кущ, іноді деревце заввишки до 6 метрів, гілки прямостоячі, спочатку зеленувато-сірі, а потім буро-зелені. Пагони гранчасті з голчастими прилистками, листки парноперисті. До 10 см завдовжки, з 8-12 листочками, світло-зелені, квітки жовті, завдовжки 1,5-2 см, поодинокі або зібрані в пучки по 4 штуки. Цвіте в травні. Плід циліндричний біб завдовжки 3,5-5 см. Після достигання в липні розтріскується. Природно поширена в південній частині Сибіру, в Китаї, Монголії, де росте на узліссях або рідких лісах, на берегах річок та кам'янистих схилах. Широко культивується в Україні, морозо- і посухостійка, світлолюбна, солевитривала, росте швидко, до ґрунтових умов невибаглива. Проте на перезволожених і заболочених ґрунтах не поселяється, стійка проти забруднення повітря димом і газами. Добре витримує міські умови та обрізування. Карагана кущова, степова береза, Карагана фрутекс. Кущ заввишки 0,5-1,5 метри, прямостоячий, гілястий. Пагони спочатку жовті, а потім бурі. Листки з чотирма обернено яйцеподібними листочками, завдовжки 1,5-2,5 см. Квітки світло-жовті, поодинокі або зібрані в пучки по 3 штуки, до 2,5 см завдовжки. Плід циліндричний біб, завдовжки до 3,5 см. Природно поширена у степовій частині Криму, на Кавказі, на півдні Західного Сибіру, Середній Азії, Маньчжурії, Північному Китаї. Переносить частину суховії та значне засолення та ущільнення ґрунту. В посушливий період скидає частину листя, формує багато кореневих паростків, утворює зарості. Досить зимостійка, в міських умовах витривала. Рід Кладрастис. Cladrastis. Листопадні дерева з гладенькою корою, широкою кроною, складними листками і метеликоподібними квітками. Плід – біб. Розмножують насінням, живцями, щепленням. У роду налічується 4 види, поширених у Північній Америці, Китаї, Японії. Кладрастис жовтий, Віргілія, Кладрастис лутеа. Дерево заввишки 12, 15, 20 метрів із широкою шатроподібною кроною. Кора тонка, сірувата. Листки непарноперисті, 20-45 см завдовжки, складаються із 7-11 листочків, світло-зелені, зелені восени, золотисті. Квітки білі, ароматні, зібрані в нещільні китиці, завдовжки до 40 см, з'являються в травні-червні. Плід вузький, плоский біб до 8 см завдовжки і до 1 см завширшки. Дозріває в серпні-вересні. Природно росте в Північній Америці на багатих, добре дренованих з домішками вапна ґрунтах гірських схилів та в долинах річок. В Україні культивується зрідка, досить морозостійкий, добре росте в умовах лісостепу, а на півдні степу потребує поливу, повсюди цвіте і плодоносить, особливо декоративний у період масового цвітіння. Рід Аморфа. Аморфа. Листопадні кущі, напівкущі або іноді трави з непарноперистими листками. Листочки цілокраї малі. Квітки дрібні, голубовато-фіолетові, пурпурові, зібрані в густі колоски. Біб сплюснутий, найчастіше однонасінний. Розмножують насінням, кореневими паростками. В роду налічується близько 15 видів, поширених у Північній Америці. В Україну інтродуковано 6 видів. Аморфа кущова, Аморфа фрутікоза. Кущ заввишки 2, 4, 5 метрів з тонкими прямостоячими пагонами. Листки складні, мають 11-25 овальних або еліптичних листочків, 1,5-4 см завдовжки. Квітки дрібні, пурпурово-фіолетові із золотистими тичинками. Розміщуються на верхівці гілок у вигляді колосоподібних китиць.
Мають специфічний запах, цвітуть у червні-серпні, плід малий однонасінний зігнутий біб. Широко культивується в Україні, росте швидко, світлолюбна, досить зимо- та посухостійка. Витримує морози до мінус 20 градусів. Підмерзлі пагони швидко відростають і цвітуть. До родючості ґрунту невибаглива, краще росте на піщаних ґрунтах, витримує засолення. Утворює багато кореневих паростків, добре витримує стрижку. Рід Вістерія, гліцинія. Вістерія. Виткі кущі або ліани, що піднімаються на висоту 8-20 метрів, з черговими складними непарно перистими листками, які складаються з 9-19 листочків. Квітки фіолетові або фіолетово-голубі, іноді рожеві, білі, зібрані у повислі китиці. Плід видовжений, плоский, з великою кількістю насіння, біб. Розмножують насінням, відводками, стебловими і кореневими живцями та щепленням. У роду налічується 8 видів, поширених у Східній Азії, Північній Америці, в Україні випробовано 3 види. Вістерія, гліцинія китайська, Вістерія чайненсіс. Ліана, стебло якої досягає завдовжки 18-20 метрів, або високий виткий кущ з повислими гілками. Листки 20-30 см завдовжки, складаються із 7, 11, 13 еліптичних, близьких до ланцетних, спочатку опушених, а потім блискучих листочків. Квітки лілові або рожево-фіолетові, 2,5-3 см. Завдовжки зібрані в щільні повислі китиці, завдовжки 15-30 см. Цвіте рясно, одночасно із розпусканням листя в квітні, червні, іноді буває повторне, але слабкіше цвітіння. Плоди плоскі з волосками 10-15 см, завдовжки з кількома насінинами, проте і плодоносить із 4-5 років. Природно росте в Китаї, витримує морози до мінус 22 градусів та напівтінь, однак рясно цвіте в освітлених місцях, потребує глибокого, пухкого і родючого ґрунту. Досить поширена у парках і містах південного берега Криму, особливо від Феодосії до Севастополя. Витримує зими у Закарпатті, частково в Прикарпатті, в умовах Києва потребує захисту, доживає до 100 років і більше. Одна з найдекоративніших у період цвітіння та найпопулярніших ліан. Має досить декоративне перисте листя, яке восени набуває золотисто-жовтого забарвлення. Застосовуючи обрізання, можна отримувати прямостоячі форми. Родина Рутові, Rutaceae. Рід Бархат, Фелодендрон.
Листопадні дерева або кущі зі складними листками, одно- або двостатевими квітками. Плід кістянка розмножують насінням, дають паростки від пенька. У роду налічується до 20 близьких між собою видів, поширених у Східній Азії. Бархат амурський, амурське коркове дерево, Фелодендрон амуренсе. Дерево заввишки до 20-25 метрів з густою низько опущеною шатроподібною кроною. Кора стовбура тріщинувата, сріблясто-сіра, бархатиста, оксамитова. Корковий шар завтовшки до 4 см. Листки 40 см завдовжки. Складаються із 5, 11, 13 яйцеподібно-ланцетних листочків. Зверху темно-зелені, знизу сизуваті. Квітки одностатеві, жовто-зелені, завдовжки 5 мм. Зібрані у волоті завдовжки до 10 см. Цвіте в червні. Плід куляста, чорна кістянка діаметром близько 1 см. Дозріває в жовтні. Природно поширений на півдні Далекого Сходу. Широко культивується в Україні. Найкраще росте на родючих глибоких ґрунтах. Тіньовитривалий, зимостійкий. Витримує надмірне зволоження, однак не витримує засух у південних районах. Іноді може пошкоджуватися пізніми весняними і ранніми осінніми приморозками. Добре витримує пересаджування, доживає до 250-300 років. Родина Симарубові, Simaroubaceae. Рід Айлант, Ailanthus. Листопадні дерева з непарноперистими черговими листками, що складаються з 13-41 листочків. Квітки дрібні, одностатеві, плоди довгасті, крилатки зі сплющеними посередині насінням. Розмножують насінням, кореневими паростками і живцями, щепленням. У роду налічується близько 10 видів, поширених у Східній і Південно-Східній Азії та Австралії. Айлант високий, китайський ясень, Ailanthus altissima. Дерево заввишки до 25 метрів зі струнким циліндричним стовбуром, покритим тоненько світло-сірою мілкотріщинуватою корою. Крона у молодих дерев широко пірамідальна, у старих шатроподібна розлога, напіважурна. Листки складні, непарноперисті з тупими зубцями, біля основи, завдовжки до 60 см і більше, листочків 13-25 штук. Зверху голі, знизу сизуваті з неприємним запахом. Квітки дрібні, жовтувато-зелені, зібрані у волоті завдовжки 10-20 см із неприємним запахом. Плід крилатка завдовжки 3-4 см, світло-коричнева, дозріває в серпні-жовтні. Природно поширений у північному Китаї, культивується в Україні. Світлолюбний, вітро- і жаростійкий, росте швидко, особливо в молодому віці. До родючості ґрунтів невибагливий, може рости на сухих кам'янистих ґрунтах та солончаках. Однак найкращими для нього є глибокі суглинки з достатнім зволоженням. В умовах Києва витримує морози до мінус 35 градусів, хоча пагони молодих рослин можуть підмерзати. Утворює багато кореневих паростків, живе 80-100 років.